В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, всесвітліші Отці, всечесні диякони, преподобні сестри, дорогі брати семінаристи, колегіати, дорогі паломники, дорогі брати і сестри у Христі, слава Ісусу Христу! Вітаю вас сьогодні під покровом Богородиці, в цьому славному, найбільш відомому центрі Марійському Німеччини, де ми сьогодні зібралися як діти Божі, і приносимо до своєї неньки наші зболені серця, наші зранені душі, наші повні надії, очікування і сподівання, наші очікування і сподівання, які ми скеровуємо не до людей, але в першу чергу до Господа Бога за посередництвом Пресвятої Богородиці. Сьогодні Свята Церква відзначає суботу перед Воздвиженням чесного і животворящого Хреста Господнього. І саме сьогодні ми, споглядаючи на Господній хрест, вчимося від нього найбільшої мудрості, найбільшої науки, а саме науки вірної аж до кінця любови. Цієї науки не збагнули можні цього світу, тирани, деспоти. Вони керуються безумством, яке походить від диявола. Вони думають будувати майбутнє своє і свого народу на насиллі, на агресії, на смерті. Тому каже святий апостол Павло, якби вони були збагнули і прийняли мудрість Хреста Господнього, вони би не розп'яли Сина Божого. Якби агресор зрозумів і прийняв науку євангельську, він би ніколи не наважився робити кривду сусідньому народові, розпинати невинних, вбивати дітей, насилувати жінок, нищити нашу землю. Але гординя і гріх засліпили їхні серця і душі, і вони поводяться як діти диявола. Ми тут зібрані, як діти Божі, хочемо пригадати собі і утвердити себе у науці перемоги, у науці Христа, у науці любові. І нашою провідницею у цій школі Христа, у школі Божої любові є сьогодні Пресвята Богородиця, яка стояла під хрестом, як вчителька біля тої дошки навчальної, Вона одночасно є найкращою ученицею, яка збагнула суть Божої науки. І саме тому стала нашою найкращою учителькою, яка хоче нас вчити мудрості Христа, мудрості Божої любові. І справді, Господній хрест – це знак любові. Любові Бога понад усе. Бо коли Ісус каже, хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний, то треба замінити слово «мене» словом Бог. Бо Він є правдивим Богом. Хто любить батька або матір більше, ніж Бога, той Бога і Божого життя недостойний. Хто більше любить сина чи доньку, як Бога, той Бога недостойний. Хоч ми любимо природньою любов'ю тата і маму, але ми мусимо признати і розуміти, що нам життя дали не вони, але Бог. І так само, коли ми, батьки, любимо своїх дітей, ми мусимо пам'ятати, так, ми привели їх на світ, але ми не можемо їх увести в вічний світ. Вічного життя ми їм не можемо дати, бо ми є смертні люди. Вічне життя нашим дітям може дати тільки вічний і живий Бог. І тому нам треба сповняти в нашому житті ту найважливішу заповідь любові. Любитимеш Господа Бога Твого усім твоїм серцем, усією твоєю душею, усією думкою твоєю і усіма силами твоїми. Коли так будемо жити, коли будемо на перше місце ставити життя в любові до Бога, тоді наша любов до себе самих, до наших ближніх, до нашої батьківщини і навіть до ворогів буде здоровою і все перемагаючою. Бо Господь Бог саме дав нам заповідь любові, яка є інклюзивна. Правдива любов не виключає нікого. Якщо любов когось виключає, вона не є правдива Божа любов. Бо Бог любить усіх. Хоч нам інколи тяжко це прийняти і збагнути, але це є мудрість Христа. Бог огортає своєю любов'ю всіх без винятку дітей, а особливо тих, котрі живуть у темряві гріха і злоби.
Ісус з любові до них молиться: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять, але не засуджує, не бажає їм погибелі, бажає їм навернення і спасіння. І це є любов. Наші захисники, які сьогодні захищають рідну землю від кривавого загарбника і супостата, дають нам приклад саме такої любові. Любові самовідданої, вірної і жертовної аж до кінця. Откровення святого Іоанна Богослова розповідає про праведників, які виступили на боротьбу під проводом архістратига Михаїла проти темних сил диявола і його слуг. І сказано в Апокаліпсисі в книзі Откровення, що ці праведники перемогли диявола кров'ю Агнця, яка є знаком любові, і словом свідчення свого, і не злюбили життя свого до смерти. Іншими словами, вони готові сьогодні своє життя віддати із любові. І це є найвищий вияв любові, бо ніхто не має, каже Христос, вищої любові, як той, хто своє життя віддає за своїх друзів. Ми бачимо, що ворог нашого народу мобілізує усі свої ресурси, земні, людські, військові, щоб стерти наш народ з лиця землі. Але ми уповаємо не на людські сили, але на Божу поміч, на Божу благодать. І віримо, що той, хто тримається міцно Бога, хто намагається жити і живе в Божій любові, є непереможений. Навіть коли його вб'ють, заберуть йому земне життя, він з вічності буде продовжувати своє діло, долаючи темні сили гріха, агресії і ненависті на цій землі. І остаточно ці темні пекельні сили відступлять, будуть переможені. І ми хочемо сьогодні молитися за наших захисників, дякувати Богові за них та просити за молитвами Богородиці для них сили витримати у любові, не дати огорнути себе темряві ненависті, помсти, сліпої агресії.
Але навпаки перемагати зло добром, любов'ю, Божою силою. Щоб справдилося на нас те, що сказав натхнений біблійний автор. Нехай Господь вислухає тебе під час скрути. Нехай ім'я Бога Якова тебе захистить. Нехай пошле тобі допомогу з святині. Нехай підтримає тебе з Сіону. Нехай тобі вчинить, що бажає твоє серце, і здійснить усі твої задуми. Радіймо твоїй перемозі і іменням нашого Бога стяги піднесемо. Нехай Господь здійснить усі твої прохання. Тепер я знаю, що Господь дав перемогу помазникові своєму і відповів йому святого неба потугою своєї переможної десниці. Ті колісницями, ті кіньми, а ми ім'ям Господа Бога нашого сильні. Ті похитнулися і впали. Ми ж стоїмо і тримаємося міцно. А друга наука, яку нам проповідує Господній хрест, це наука любові ближнього. Бо це другий бік тієї самої заповіді, яка є нероздільна одна від другої. Любов Бога і любов ближнього. І Господь Ісус, виявляючи любов Божу до людини, сам, як стражденна, зневажена, принижена людина, досвідчив на своїй хресній дорозі людської любові, людської підтримки, людської розради. Спершу це були жінки, що йшли спільно із ним хресною дорогою. Вони не могли зупинити цього беззаконня, цього насилля, яке чинилося над їхнім вчителем. Але вони були і просто плакали, співчували. І ті сльози промовляли і кликали до неба, щоб Ісус витримав свій шлях, щоб виконав до кінця Божу волю, щоб витримав любов. Скільки сліз сьогодні ллється на нашій українській землі?
По наших обличчях, по наших серцях течуть сльози співчуття і милосердя. І це є знак нашої щирої любові. Але далі Симон з Киринеї допомагав Ісусові нести хрест. Він мав свої плани, повертався з поля, робив свої заняття, ми би сказали, нині свій бізнес займався ним. Але раптом все змінилося. Обставини примусили його прийняти на свої рамена хрест, Ісусів хрест. І він, на щастя, не відступив, не втік. Він прийняв той хрест і ніс його за Ісусом аж до кінця. Так багато людей, народів, держав сьогодні не відвернулися від України, не залишили наш народ самотнім сам на сам з агресором, підставили своє плече, прийняли на себе удар, несуть на собі наш хрест, нашої національної Голгофи. Ми сьогодні хочемо дякувати Богові за кожний жест і крок солідарності з нами, за кожну реальну підтримку, не на словах. Кириней багато не говорив. Він просто підставив своє плече і терпеливо ніс разом з Ісусом на Голгофу. Він і потім його діти стали ревними християнами, долучилися до спільноти учнів, стали святими. Ми молимося, щоб Господь Бог дав мудрість всім провідникам тих країн, які стоять по стороні світла і добра, щоб вони не дали себе розбити, налякати, шантажувати агресорами, але щоб справді залишилися вірними аж до кінця. Найбільший знак любові і підтримки походить від Його пречистої Матері, бо ніхто не може виявити більше любові, як рідна людина. І тому саме в наших серцях ми принесли сюди велику любов до рідного народу. І ми хоч тілесно перебуваємо тут, думками, я переконаний, і духом, ми є в Україні.
Там на сході. Хочемо потішити кожну людину, яка втратила своїх рідних і близьких. Хочемо пригорнути до серця кожну людину, яка зараз ховається в підвалах чи бункерах від бомбардувань. Хочемо огорнути нашою молитвою полонених наших і людей, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. Своєю любов'ю огортаємо рідний край, наших священників, капеланів, захисників і весь народ. Нарешті, багато з тут присутніх, особливо ті, що новоприбулі, біженці з України, сьогодні мають багато підстав до вдячності. Бо ми відчули на собі ту підтримку місцевого населення, німецького народу, який, співчуваючи нам, відкрив не тільки кордони, відкрив свої домівки і свої серця. Усім цим людям за їхні великі і найменші прояви любові, милосердя і солідарності з нами ми хочемо сьогодні дякувати Богові і молитися за них, щоб Господь сторицею їм винагородив за їхню доброту тут, на землі, а ще більше колись у вічності. Дорогі брати і сестри, Господній хрест – знамено перемоги. Коли вперше був поставлений на горі Голгофі, світ огорнула темрява, і здавалося, що зло тріумфуватиме над всім, що чисте, добре і святе. Проте ця темрява була короткою, бо хрест Господній став передвісником Воскресіння, став знаком спасіння. Сьогодні субота. Вчора п'ятниця, завтра день Пасхи Воскресіння. Сьогодні субота, день очікування, день віри і день витривалої молитви. Ми молимося сьогодні всі разом за мир в Україні, за наших захисників, за себе особисто, щоб Божа любов усіх нас укріпила, щоб наша надія не маліла, а наша віра в перемогу принесла свої плоди. Як каже святий Йоанн, і ось та перемога, яка перемогла світ – віра наша. Нехай Господь за молитвами Пресвятої Богородиці дарує нам цю перемогу, нам і нашому народові. Амінь. Слава Ісусу Христу!